Українці ласують ранніми ягодами та овочами і втрачають здоров'я. Слабкість, нудота і температура – симптоми традиційні, але не найгірші. Лікарі констатують, нині отруєння протікають значно важче і мають серйозні наслідки.
Коли уражується печінка, може бути потемніння сечі, там, пожовтіння очей, склер, шкірних покривів, це вже коли приєднуються якісь токсичні гепатити. Можуть бути прояви зі сторони нервової системи. Це головний біль, запоморочення, загальна слабкість.
Блін, тепер буду якось малій розказувати.
Наталії вистачило з'їсти буквально кілька полуниць, аби отримати гостре отруєння.
Ну, от, нормально все їли, все без проблем.
Звичайна ягода, куплена в супермаркеті, викликала жахливі симптоми.
Ну, не дышала. У меня малая тоже съела на ночь, ну, буквально штук 6 этой клубники на голодный желудок, правда, и легла спать. Ночью очень сильно резал живот, такие вот резкая боль такая ночью была. С каждым часом становилось все хуже и хуже. То есть потом уже пошла и ломота в теле, то есть начала крутить мышцы сильно, начала болеть поясница, начала буквально дрожь там в руках, в теле.
Навіть після тижня інтенсивного лікування дівчина досі не може встати з ліжка.
Больше всего в этой ситуации поразило, что не было симптомов там какого-то расстройства желудка, да, не было рвоты, а вот была вот какая-то такая интоксикация и бешеная слабость. То есть просто вот все, я же говорю, отнимала руки, ноги.
Найчастіше причиною отруєнь фруктами та овочами є нітрати та пестициди, якими їх обробляють. У центр експертиз кияни нині регулярно несуть підозрілі харчі. Лабораторні дослідження показують, фермери таки грішать зайвими добривами. Як наслідок – тисячі отруєних людей. Особливо високий вміст нітратів в огірках, петрушці, кропі, капусті. Це найбільші накопичувачі отрути.
Перевищення було десь приблизно в 2 рази, це дійсно може бути небезпечним. Взагалі норми по нітратах, вони дуже різні для різних овочів, тому що є, наприклад, культури, які більше накопичують нітрати, є культури, які менше накопичують нітрати.
Окрім хімічних добрив, причиною отруєння може бути і звичайна кишкова паличка. Особливо уважними слід бути до ягід чи овочів, які ростуть у відкритому ґрунті.
Проблема велика, яка може бути, це пов'язана з мікробіологією, якщо, наприклад, недостатньо ретельно помили ви перед вживанням або брудними руками, або брудні ягоди чи овочі їли, ви можете отримати отруєння.
Санітарні лікарі особливо зараз не радять купувати свіжу городину на стихійних ринках. Попереджають, усе, що не пройшло перевірку на базарі, горе-бізнесмени несуть сюди.
Всі продукти харчування, які не пройшли відповідно лабораторний контроль, дійсно недобропорядочними бізнесменами реалізуються поряд ринку.
В місцях неорганізованої торгівлі. Тому купувати продукти харчування будь-які, м'ясо, рибу, полуницю, фрукти, овочі необхідно лише в місцях організованої торгівлі.
У будь-якому разі, при перших симптомах отруєння лікарі радять одразу приймати сорбенти та багато пити. При важкому протіканні хвороби головне не зволікати і викликати швидку.